От є, для прикладу, відповідальність порушення правил охорони водних ресурсів. Тягне за собою штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів. Тобто від 51 гривні, ну, є штраф. Значить.
А чекай, а ще раз, за що це відповідає?
То, Володя, коли ти посяв в морі, <laughs> ти маєш заплатити 51 гривню.
Порушення.
Бо це порушення правил води.
О, для прикладу,
Якщо мова йде, знаєш, про Азовське, то мені мають подяку винести за очищення. Я так скажу, я жартую вже. Азовське море найкраще в світі.
Порушення вимог законодавства у сфері хімічних джерел струму тягне за собою штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів, від 51 гривні. Є ще десь там від 17 до 51 гривні штраф. І, ну, один неоподаткований мінімум.
Від 17 гривень?
Від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів. Тобто є певна категорія порушень, за які держава в особі певного правоохоронного органу має скласти, значить, протокол, зафіксувати пояснення. Людина не приходить, бо в неї поважна причина.
Чекай, тобто, от перше, що ти читав, це ще раз?
Сирок?
Я вже пропустив.
А ну ще раз.
Це порушення правил. Та тут
Водних ресурсів.
Ну, наприклад, ти просто засмічуєш річку, наприклад.
будь-які, та, щось по воді, водних об'єктів.
Так.
Ну, пускаєш з заводу, наприклад, зливає аміак в річку, де отут аміак зливають, а тут дітки, купці, купці.
Твій заводик зливає. От, до прикладу, пам'ятаєте, як в цьому
І по річці пливуть калові камні.
50 гривень.
Це ж була така ситуація, вона набула розголосу, це в Затоці, Одеська область. Пам'ятаєте, що каналізація виходила в море, і вони заплатили там якісь, ну, дуже смішні гроші.
Так, так.
Через те, що це про що Ярик каже, якісь там неоподатковані мінімуми.
Смішні гроші. Банк приколів чи що? І гоп-гоп, веселі гроші.
Там Грушевський такий.
Ні, вони оплатили доларами з привіт з крутого банка.
А просто, а знаєш що? Доларами. Ну, бо в них була корочка найкращий зять.
Ні. А знаєш, ні, корочка в директора підприємства було акула бізнесу.
І є багато таких штрафів, які насправді ти розумієш, що для того, щоб держава
Чекай, я не можу заспокоїти. Акула бізнесу, найкращий зять. О, давайте долари. Ой, Боже.
І потім що то хуя.
І то.
О, а дитина пливе в воді, а там какула. Ну, от, будь ласка, це реалії. Ну, слухайте, ну це не може так бути.